Анне-Кат.Вестлі. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Розділ сьомий. Вакації або канікули наприкінці літа. У великому місті стало дуже спекотно. У дітей почалися літні канікули, і мама, як тільки випадала вільна хвилинка, брала їх на прогулянку до парку. Та коли надвечір вони поверталися додому і надходив час вкладатися до сну, у кімнаті була така задуха, що доводилося намочувати у холодній воді простирадло і завішувати ним вікно, а діти й тато клали собі на чоло холодні компреси. Не так легко, звісно, було заснути, а тому діти довго лежали і базікали. Одного вечора вони так палко сперечалися, аж тато з мамою вийшли з кухні послухати, у чому справа. Добре, що ми тоді проїхалися з бабусею до будинку для старих, сказала Марен дванадцять. Звичайно, підтримала сестричку Марта дев'ять. Інакше про що ми розповідатимемо, коли знову почнеться школа? Гм, муркнув Мартін десять. Тепер ми можемо сказати, ніби їздили на село до своєї бабусі. І зовсім не конче признаватися, що пробули там лише один день. Так, погодилась Марта дев'ять. Не конче признаватися. Про що це ви розмовляєте? Запитала мама. Розумієш, пояснив Мартін десять, після вакацій усі розповідають про свої враження, хто і де побував. А нам якось прикро відмовчуватися, бо ж ми нікуди не їздили. Скільки днів ще залишилось до початку навчання, малята? Запитав тато. Тиждень, відповіла Марен дванадцять. Цікаво, чи зможемо ми в десятьох ночувати в кузові, замислено мовив тато. Усі здивовано перезирнулися. Про що це він? Зрештою, один може спати в кабіні, вів тато далі. Хтось із меншеньких, Мортен або Міна. Тоді візьмемо п'ять матраців і розкладемо у кузові. На них і сидіти буде зручно. А ще прихопимо брезент. Ось вам і дах. Харчі купимо. Примуса немає, але готувати їжу можна і на вогнищі. Мені також хочеться літніх вакацій.
Вирушаємо завтра о шостій ранку. Гайда до роботи. Усі завмерли, не зводячи з тата очей. Жартує чи що? Чого сидите? Хіба вам не треба пакуватися? Здивувався тато. Мама підхопилася з місця. Діти й собі позривалися, заметушилися, заважаючи одне одному. Ану, тихо, вигукнула мама, перекрикуючи гамір. Я перша. Вона принесла наплічники, шкільні ранці та прогулянкові торбинки, бо всі, окрім власних мисок для вмивання, мали й торби. Кожен загорнув у серветковий папір свою зубну щітку і поклав до наплічника. Взяв по гребінцю, светру, по дві пари шкарпеток і трохи білизни. А з самого верху примістилися дощовики. От і зібралися. Тепер можна й до ліжка. Однак торочити теревені дітям заборонили, бо ж треба добре виспатися, щоб уранці бути свіжими і бадьорими. Уранці п'ять матраців поклали до кузова. Генрик, як звичайно, прийшов рано. У нього аж очі повилізли на лоба від здивування, коли він почув, що і тато, і вантажівка вирушають на літні вакації. Але відразу ж заспокоївся. Тато дозволив Генрикові взяти возика і зайнятися перевозками, доки його не буде. Тато, мама зі старшими дітьми винесли вовняні пледи і брезент. Тепер кожному залишалося хіба скласти до кузова свої речі та повсідатися самим. Мортенові Мізинчикові дозволили їхати з татом у кабіні. І вантажівка покотилася з подвір'я. Генрік стояв з возиком, махаючи рукою на прощання. У вікні, що під їхнім помешканням, виднілося обличчя тієї пані, котра завжди сердилася на дітей за гармидер. Вона стояла при вікні, дивилася їм услід і... Невже й вона махала рукою? Радіє, певно, сказав Мац Вісім. Хіба не цікава пригода? Ми навіть не знаємо, куди їдемо, мовила Мона. А що як заплющити очі і не розплющувати довго-довго, запропонував Мац Вісім. Брезент натягнули над усім кузовом, тож усередині було майже темно.
Вантажівка приємно вигойдувалася вгору вниз, вгору вниз, а двигун муркотів свою двигунівську колискову. Невдовзі всі поснули. Першим прокинувся Мац. «О, я бачу, я щось бачу!» – захоплено вигукнув він. «Що ти бачиш?» – сонно пробурмотіла Марта дев'ять. «Бачу дерева». Вони їхали вже довгенько. «Під'їжджаємо до якогось міста», – і собі вигукнула Муна шість. «Немаленького». У місті вони не спинилися, проїхали вулицями і покотилися далі дорогою. «Я бачу щось синє, море!» – загукала Марен дванадцять. «Я теж бачу щось синє», – озвалася Мілі п'ять. «То вода». На морі здіймалися білі гребінці хвиль, вдарялися об рудяві скелясті береги і розсипалися бризками. Вантажівка звернула вбік, ближче до моря, і спинилася на лужку. «Дуже гарне місце», – сказала мама. «Тут ми і зупинимося». «То буде наш лужок», – зраділа Муна. «Так, так», – загукали й інші діти, навипередки зістрибуючи з кузова на землю. «Купальники лежать під сидінням», – сказав тато. «Скупайтеся, а я тим часом підскочу до крамниці і куплю щось попоїсти». Усі помчали до моря. Тато поїхав. Мама з дітьми забрела у воду, щоб спробувати, чи тепла. Вода була холоднуватою, але, зібравшись з духом, таки можна було пірнути в море. Одне з дітей з розгону шубовснуло просто у хвилі. То був Мортен Мізинчик. Він дуже любив купатися, а стільки води ще зроду не бачив. Малюк несамовито тішився, гасав і хлюпався. Мама кинулася до нього. Хлопчик, мабуть, не вгамувався б, якби хвиля не накрила його з головою. Та мама вчасно виловила малого з моря, підхопивши під ручки, а Мортен щодуху молотив ніжками по воді, здіймаючи снопи бризок. Ще ніколи йому не було так весело. «За цим парубком слід добре пильнувати», – сказала мама. «І оком не змигнемо, коли він булькне в море». Повернувся тато. Можна було братися до обіду, бо всі страшенно зголодніли. Та не встигла мама розкласти вогнище, як Мортен Мізинчик уже знову розігнався до моря. Його ніжки миготіли, мов барабанні палички, однак татові пощастило його перехопити.
Ну і розходився, зітхнула мама. Доведеться звідси зніматися. Я щомиті боятимуся за нього. Він звикне, заперечив тато, а тим часом пильнуватиме його по черзі. Ти, Марто, будеш нянькою, доки мама готує їсти. Усі примостилися навколо вогнища, чекаючи, коли поспіє обід. Хіба не чудові літні вакації, озвався Мац. Ще чудовіші, ніж я собі уявляла, сказала Муна шість. Родина пообідала. Якщо ти бував на морі і купався до обіду, то знаєш, як добре опісля смакує їжа. По обіді діти гасали берегом і забавлялися. А коли настав вечір, залізли до кузова і повлягалися на своїх матрацах. Ніхто не мерз, бо вовняні пледи гарно гріли. До того ж тато натягнув над кузовом брезентовий дах. Гарнішого літнього будиночка годі було й бажати.